Вітання усім слухачам URC радіо. Прямо зараз у нас на скайп-зв'язку відомий співак, композитор, автор пісень, фіналіст шоу «Голос країни», учасник національних відборів Євробачення LAUD. Прямо зараз скайпом у нас в ефірі. Отже, вітання, Владиславе. Маєш нагоду привітатися з нашими слухачами.
Привіт, привіт.
Слухачі наші е, дуже полюбляють твою творчість. Дуже часто у нас в ефірі можна почути твої пісні, і це дуже класно. Дякуємо тобі за те, що ти, незважаючи на те, що війна, що важкі часи, тому що вони торкнулися нас усіх, власне, і ти далі продовжуєш свій творчий шлях і тішиш своїх слухачів своєю творчістю. Давай трішки поговоримо про зміни, які відбулися в тебе от з початку війни в твоїй, е, власне, кар'єрі, чому такі зміни відбулися і, власне, до чого вони привели?
Так, давай поговоримо про це. Та змін багато. Ну, в першу чергу, це повномасштабна війна, і вона змінила дійсно все. І е, мені здається, багато людей пройшли свій шлях, е, там, десятиріччя, знаєш, за рік, е, саме через ці всі обставини. І я не виняток, тому для мене от двадцять четверте до і після двадцять четвертого це зовсім різні е, люди. І е, це зміна в усіх напрямках, е, як суто людські зміни, так і зміни в кар'єрі.
Угу.
Е, це, е, це незалежний шлях артиста, який у мене з'явився е, після е, цих всіх змін. Ось, е, я тепер незалежний артист, у мене тепер немає продюсера, е, у мене є своя команда, з якою я співпрацюю, е, я всю музику пишу сам. Звісно, війна внесла свої корективи у все це, і з'явилося багато благодійних виступів, багато колаборацій, багато зборів коштів і так далі, і так далі. Тому зміни дійсно кардинальні, і мені здається, саме, саме війна змінила, змінила це. І насправді я вдячний, що стався саме такий підйом української музики і української культури. Дуже сумно, що саме через війну, але добре, що це сталося, саме цей підйом культурний.
Е, ну, я думаю, що, знаєш, я вже колись говорила в ефірі, що це, мабуть, пов'язано також з тим, що все ж таки заборонили виступати російським артистам тут, розумієш, приїжджати сюди на жнива в Україну, так, і витісняти, так мовити, українських артистів. Тому що раніше, ну, дуже важко було потрапити звичайно, молодому перспективному артисту, ну, справді, який тільки починав свій якийсь творчий шлях, дуже важко було потрапити в теле, радіо, ефіри. Зараз завдяки Ютубу, Інстаграму, іншим таким речам, так, платформам можна популяризувати свою творчість, оминаючи навіть такі вже речі, як радіо і телебачення, і самому намагатися своїми силами пробиватися. Власне, чим ти зараз, напевно, і займаєшся, так? І бачу, що досить впевнено ти це робиш, і які зміни відбулися в музичному плані? Можливо, стиль трішки змінився, чому змінився, що, до чого тебе більше тяне?
Ну, я все так, все так само продовжую писати в більшості романтичну музику. І, як і завжди, моя місія, моя основна місія в творчості була додати якогось західного вайбу, західного стилю в, в українську музику. І, на, і співати ар енд бі музику українською. Це було завжди найважливіше для мене. І зараз я продовжую експерименти. Ми готуємо на травень місяць третій сольний альбом, повноцінну платівку третю. Це буде моя перша ем, платівка в незалежному статусі, коли я вже сам повністю займався усіма процесами зі своєю новою командою, і для мене це дуже важливо. Плюс я відчув свободу, тому що вже немає продюсера, який може якось десь щось забороняти або коригувати мою творчість. Тому, звісно, вона трохи змінилася, і, звісно, я можу вже створювати повністю те, що мені подобається, писати той текст, який мені подобається, і не чекати схвалення від якихось людей зверху, скажімо. Тому для мене це дуже важливо.
Так, напевно, все ж таки був якийсь момент такий переломний, коли, ну, ти ще знаєш, що в тебе є продюсер, а тут в тебе вже його немає, але ще немає команди. Напевно, це був найбільш такий важкий момент, правда? Хто тебе підтримав в цей час?
Так, так, цей момент був, і він якраз е, припав на початок е, вторгнення. Це були от десь перші півроку, коли... Е, коли
Саме найважчий час.
е, що-що?
Кажу, саме найважчий час, емоційно, фізично і взагалі, та.
Так, так. Саме найважчий час, перші кілька тижнів я взагалі не розумів, що робити далі, як стосовно творчості і так далі. І якраз коли мій колишній продюсер виїхав за кордон, ем, я зрозумів, що повертатися він не збирається. І я зрозумів, що я вже сам по собі, хоча ми десь мали якийсь мінімальний зв'язок, контакт онлайн, але я розумів, що мені треба починати виступати, починати робити благодійні концерти і якийсь свій внесок для, і для перемоги нашої спільної, і загалом продовжувати свою кар'єру. Тому я почав щось робити мінімально, мені в цьому допоміг мій новий менеджер Мао, з яким ми якраз познайомилися у Львові, куди я переїхав тимчасово після, ем, після двадцять четвертого, коли я зрозумів, що в Києві доволі небезпечно, я вирішив е, переїхати на деякий час у Львів. Там ми і познайомилися зі своїм новим менеджером, ми почали співпрацювати, почали робити концерти. Я зрозумів, що е, наступив той момент, коли я вже можу е, іти своїм м, особистим е, індивідуальним шляхом і закінчити відносини зі своїм продюсером.
І в той момент, звісно, було складно, тому що я розумів, що поруч зі мною була команда людей, які виконували багато якихось задач, і я цього всього самостійно робити не вмів. І, звісно, мені в той момент допомогли мої рідні батьки, які мене підтримували, і, і мій новий менеджер, з яким ми почали працювати.
Це, це класно. Не було е, такої думки залишитись, е, ну, жити на Західній Україні?
Я прожив у Львові цілий рік, і я дуже кайфую насправді. І я, якщо чесно, в якийсь момент думав, що я і залишуся у Львові, але більшість активності все-таки відбувається в Києві, плюс тут всі мої музиканти, студіо звукозапису.
Ну так, це зручніше.
Якщо треба релізити трек, це все в Києві, тому я вирішив все-таки повернутися до Києва.
Е, клас. Що можеш сказати щодо Євробачення? Дивився це Євробачення? Можливо, е, так само подавав заявку на цьогорічне Євробачення. Е, чи, о, ну, дуже багато, як завжди, знаєш, після Євробачення різні скандали, без цього нікуди. Е, так, ну і зараз дуже багато людей, е, я бачила, так само коментую, що дуже багато грошей виділили начебто на Євробачення, зараз війна, чи це було потрібно, і взагалі там, що були якісь збої в дії, і що, можливо, це все було підроблене. Я знаю, що ти так само був навіть фіналістом Євробачення, і теж там був якісь дискваліфікація, так, в останній момент, щось таке було.
Так, так.
Та е, які в тебе враження від цьогорічного Євробачення, і чи ти, ну, чи перше місце, яке дівчата будуть представляти, так, нашу країну на Євробаченні, чи ти згіден з цим?
Я насправді повністю не дивився відбір в цьому році і не подавав заявку. Я вважаю, що якщо йти ще раз, а це буде мій четвертий вже захід, тому я вважаю, що треба це робити, коли ти точно впевнений і зосереджений на цьому, тому що я, у мене було дуже багато змін за ці два роки, і мені в першу чергу важливо займатися зараз своєю творчістю, випустити новий альбом, і ці процеси займають більшість часу. Тому я не був сконцентрований на цьому і, чесно кажучи, не хотів брати участь в цьому році, можливо, через рік або через два. В цьому році я не дивився повністю, я дивився частково виступи. Мені дуже сподобалося, сподобався гурт «Циферблат», вони дуже цікаві і креативні, і якісь нові, дуже свіжі. Стосовно переможця, для мене це доволі така доволі стандартна музика, якщо казати взагалі про виконавців від України. Та, і мені, мені здалося, що можна було, можна було ем, в цьому році якось цікавіше підійти до е, вибору пісні і взагалі е, до формату, в якому ми себе можемо показати, тому що е, в форматі фольк-музики і такої трохи етномузики сучасної нас вже дуже часто чують е, в Євробаченні.
Угу.
Е, і, можливо, е, треба було подати когось більш десь, скажімо, сучасного або е, іншого стилістично. Ось. Але пісня е, доволі сильна, доволі е, емоційна, і мені здається, що це, звісно, зайде європейському слухачу, і, і їм це буде цікаво, тому я бажаю удачі Джері Хейл і Альоні Альоні.
Круто. Е, знаю, також мушу сказати нашим слухачам, можливо, хтось хоче приєднатися. Е, власне, LAUD зараз відкрив збір на сто тисяч гривень, так, в рамках великого збору від фонду «Повернись живим». І, е, можливо, хтось з наших слухачів, хто нас зараз слухає, дивиться, е, може доєднатися так само і, е, власне, зробити свій е, вклад. Так? Е, взагалі, на що збираєте? Можна про це трішки докладніше.
Так, це насправді величезний збір від фонду «Повернись живим». Він на двісті двадцять мільйонів. Загалом я взяв на себе частину в сто тисяч гривень. Це збір на посилення ста снайперів для ефективної дорозвідки і ураження цілей понад два кілометри. Ось, тому це дуже важливий збір. Він полегшить ведення операцій для снайперів, і тому важлив, важливий збір збираємо і хочеться зібрати якомога швидше, тому всім, хто хоче долучитися, у мене в інстаграмі є посилання в шапці профілю, можна задонейтити.
Так, ну і у нас, власне, в нашому ютуб-каналі ви зможете під, під відео подивитися, і буде прикріплена сторіночка, так, LAUD. Ще е, хочу сказати нашим слухачам, що LAUD, власне, активно зараз концерти дає не тільки в Україні, але й за кордоном, де так само е, збирає кошти. І, власне, знаю, що був у Варшаві буквально в січні, так, в кінці січня місяць тому, потім в Стокгольмі на гала-вечері, так, для бойових, так.
Все вірно, все вірно.
Угу. Давай трішки про це розкажемо так само, тому що, ну, люди мають знати, вони, так, наші українці зараз є повсюду, так, і так само вони мають бути проінформовані.
Так. Так, у нас був дуже класний, дуже теплий концерт в Варшаві двадцятого січня. Ось, це був дуже, дуже класний теплий концерт від фундації Voices from Ukraine. Там ми зібрали якщо не помиляюсь, більше восьми тисяч злотих. Це все піде для допомоги дітям дитячих будинків, які переїхали з України у Варшаву і в Польщу.
Угу.
Ось потім у нас відбувся теж дуже класний, класний концерт і виступ на гала, гала-вечері від фонду Repower, які займаються реабілітацією військових медиків в Швеції. Вони це роблять вже не перший раз.
Угу.
Це було під Стокгольмом. Був класний гала-вечір, де було близько ста п'ятдесяти наших військових, бойових медиків. І була також дуже тепла атмосфера, дуже приємно було виступити, тому що для них це був сюрприз, вони не очікували, ніхто не казав про приїзд артиста з України. Ось ми разом співали, вони всі впізнали пісні, і це було дуже класно, тому що відчувалося, що вони трохи відпочили, у них була можливість змінити атмосферу, змінити візуально взагалі ось цю всю складову і трохи перезарядитися. Я радий, що став частиною цього їхнього відпочинку і реабілітації.
Ну так, зараз людям так само потрібно, особливо е, нашим хлопцям, які та проходять реабілітацію, лікуються і е, приходять на заміну, е, їм потрібно переключати так трошечки своє життя і все, що вони бачили і бачать там на війні, так, треба, щоб вони получали якусь дозу позитивних емоцій. Дякую, що ти це робиш. Е, ще буквально кілька днів тому, двадцять третього лютого, так, відбувся, я знаю, що реліз пісні Stop the War live-версії, так, з акустичного концерту.
Так.
Розкажи трішечки про цей концерт, як він відбувся і що вдалося, власне, зібрати.
Концерт, концерт був дуже класний. Це був концерт, який відбувся ще влітку. Це був акустичний мій формат, який ми не дуже часто робимо, але він дуже-дуже цікавий, дуже ем, ламповий, теплий ламповий, як кажуть. Повністю вся програма була зі мною і з моїм гітаристом Олександром Леоновим, і ми повністю вдвох робили цей весь концерт, акустичний вокал і гітара. Ось, і там ми виконали якраз пісню Stop the War в акустичній версії, і я вирішив ем, зробити окремий реліз, тому що е, ми завжди повинні пам'ятати про те, що сталося, плюс це була річниця війни. І я вирішив випустити якраз до річниці цей live е, з київського концерту акустичного. Ось, тому м, всі, всі заходьте, дивіться в Ютубі цей live. Я загалом фанат live-версії різних пісень, тому що завжди це звучить по-новому і завжди з'являються якісь нові фарби, якісь, яких немає в офіційній аудіоверсії, тому це завжди дуже цікаво дивитись.
Тому що імпровізація, напевно, так? <laughs> Може, кожного разу вона звучить по-іншому.
Так, так, саме так. Це кожен раз щось нове.
Це класно. А як взагалі е, твої батьки, наприклад, ставляться до твоєї творчості? Як вони віднеслись до того, що ти вже став самостійним, е, що ти е, робиш так багато, ну, допомагаєш справді, не стоїш осторонь, так, цього всього, що відбувається в країні? Твої батьки, ти, ти в п'ятому, здається, поколінні, так, музикант? Тобто в четвертому, та, що в тебе і батьки, там, і дідусь, так, всі е, дуже міцно пов'язані.
В четвер.
І знаєш, що навчився на гітарі грати, так, в чотири роки?
Е, да, якраз з чотирьох років, так.
Це просто неймовірно. Моєму сину зараз чотири роки меншому, знаєш, і я собі не уявляю. Ну, він деколи бере гітару, знаєш, але от щоб сісти і навчитись, не знаю, як це, ну, це справді щось, знаєш, унікальне. Ти унікальна людина в цьому плані.
Ну, в чотири роки, так. Чотири роки мене, звісно, змушували трохи цим займатися, але я дуже вдячний, насправді, що мене навіть трохи змушували, тому що саме завдяки цьому я в ранньому віці почав звикати взагалі до, до гітари і до музики, і потім це вже було набагато легше розвинути. Та. Батьки, як вони ставляться? Ну, оскільки вони всі музиканти, вони завжди все життя мене підтримували і завжди допомагали. Вони так само займаються частково десь благодійною діяльністю, волонтерською діяльністю. Мама вже майже два роки так само співпрацює з різними волонтерськими фондами, допомагає ем, діставати, купувати зброю і амуніцію е, для військових. Тому е, ми всі якось залучені в ці е, процеси. Ось, і е, тому всі, всі, звісно, підтримують, допомагають і, і якось намагаються все більше також долучитися до, до цієї підтримки і діяльності.
Ну так, це дуже важливо. Підтримка близьких, вона завжди, як кажуть, і надихає, і підштовхує, і критика, навіть коли з їхнього боку, вона є, напевно, найадекватніша, так, ніж просто якісь там думки посторонніх людей. Отже, що хочу тобі сказати. Дякую за сьогоднішнє класне таке спілкування. Можливо, якимось найближчим часом збираєшся сюди, в Америку?
Я був би дуже радий, якщо чесно.
Було би круто.
Був би радий їхати.
Ну, на U R C Radio завжди you are welcome, так? <laughs> Завжди чекаємо.
Thank you so much.
Так, чи е, через інтернет, але, можливо, і в нашій студії. Е, та, як кажуть, знаєш, треба е, собі подумати, е, посил в космос відправити, і воно обов'язково е, здійсниться.
Так, саме так. Я, я роблю посил в космос е, регулярно.
Супер, ми так само. Ми на одній хвилі, на U R C радіо, так.
Так.
Побажай щось нашим е, слухачам і глядачам.
Е, Я бажаю усім гарного дня, в першу чергу, без тривог, щоб у вас завжди все було добре, побільше вам здоров'я і всіх українців, всім українцям бажаю сил, терпіння і давайте разом іти до перемоги і робити все можливе для найскоршої перемоги.
Дякую. Ми всі її чекаємо. Отак, знаєш, тобі передаю такий п'ятьорик е, через нашу камеру. Е, почуємось. Нагадую, що це був співак LAUD, він же е, Влад Каращук, е, який е, співає, який е, творить, витворяє і, е, власне, допомагає так само нашим військовим. Па-па. Дякую, Владе.
Па-па, дякую.